На Закарпаття у рамках робочого візиту завітав бізнесмен та політик Вадим Новинський. Мав змогу оглянути місто і, зокрема, відвідати Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая. Наразі в закладі діє виставка робіт Олександра Липчая. Закарпатський митець зміг колоритно передати неповторність карпатських краєвидів. Вадим Новинський зізнався, роботами вражений і, якби була змога, хотів би оглянути усі експонати.
Первое впечатление говорит о том, что этот музей является одним из лучших музеев Западной Украины. Я хотел сказать слова благодарности и Франциску Эрфану, и всем работникам этого музея, что они сохраняют этот музей в благолепии, и картина находится в очень хороших условиях для сохранности. И благодаря их усилиям будущее поколение смогут ознакомиться с культурным наследием Закарпатья.
Знайомство з містом Вадим Новинський розпочав із його центральної історичної частини. Пройшовшись вулицею Корзо, зауважив, за архітектурою Ужгород не поступається європейським містам.
Мы прошли фактически европейскими улицами, которые напоминают или какие-то улицы в, в Италии, или в других местах. У города есть огромный туристический потенциал. Если бы наше государство создавало условия для развития экономики, Закарпатская область имела бы свое очень такое значительное место в таких сферах, как туризм, система здравоохранения. Государство должно создавать условия для частной инициативы, чтобы люди могли использовать весь потенциал, который нам дала природа, нам дал Господь, и сделать это так, чтобы это работало на пользу Закарпатской области, на пользу Украины и всех жителей Закарпатской области.
У рамках приїзду політик зустрівся із керівниками районних осередків та активу партії «Опозиційний блок» на Закарпатті. Обговорили ряд питань, актуальних для краю та країни загалом. Домовилися про подальшу плідну роботу заради миру в державі та її розвитку.